Усім привіт! У вечірній час приємніше знаходитися на свіжому повітрі, аніж у приміщенні. Тому ми і вирішили прогулятися, і, як завжди, не обійшлося без цікавинок. Нам пощастило побачити, як трутовик звичайний викидає свої спори. Такі події зазвичай відбуваються в другій половині літа, в темний час доби. Але наш гриб чомусь дуже поспішає. Тільки початок липня, і сутінки ніччю ніяк назвати не можна. Але ж всі інші фактори – температура, вологість повітря, швидкість вітру – зійшлися якнайкраще. А саме головне – спори дозріли. Адже без цієї головної умови ніяка вологість та інші фактори не подіють. А ще, можливо, саме наша присутність спонукала гриб до початку викидання спор. І я не жартую. Оскільки я не знаю механізма, але точно відомо, що багато грибів реагують на присутність поруч великих тварин. Це достоменно відомо про строчки та зморшки. Затятим грибникам це доводилося спостерігати. Коли грибник присідає біля дорослого строчка, щоб його зрізати, в одну мить із шапинки виділяється наче така сама шапинка білого кольору і в ту ж мить розвіюється в повітрі. Так строчок намагається якомога більше накинути спор на тварину та збільшити шанси на виживання шляхом розширення ареалу. Тож я зовсім не виключаю, що саме ми стали тригером початку цього незвичайного дійства. Ось такі цікаві події можуть трапитися з людиною в самому центрі міста. Тільки треба вміти розгледіти те, чого не помічають інші. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!